Видання The Guardian сьогодні виходить з цікавою публікацією, хочете, називайте її викривальною, де написано, що те, що відбулося у Венесуелі, а фактично те, що спланував і реалізував Дональд Трамп, не має нічого спільного із захистом демократії в Латинській Америці. Це все пов'язано виключно із нафтою. Нагадаю, що нафта у Венесуелі – це сімнадцять відсотків світових запасів, але видобувається на теперішній час всього один відсоток. Тобто нафтою фактично Венесуела не торгує, але вона там, ця нафта, зосереджена. Якби Трамп хотів її почати видобувати на благо Сполучених Штатів Америки, він би не зміг цього зро-, цього зробити день в день. Це справа років і років. Але от справа в нафті, так? І давайте тепер розбиратися, в в якій саме нафті справа, якщо вона там не, не видобувається, так, на ній зараз не заробиш. І чому саме в цій нафті справа? Значить, е, The Guardian пише просто загал-, загалом, що це фактично операція за ресурси і за вплив на перспективу. Адміністрація Трампа цього не приховує. Вона каже, так, справа дійсно в нафті венесуельській, але що саме відбувається, да, що саме мається на увазі? І тут Рубіо популярно пояснює на весь світ. Ось цей уривок.
United States need to take over the Venezuelan oil industry?
Well, we don't need to. We, the, first of all, let me go back up. We don't need Venezuela's oil. We have plenty of oil in the United States. What we're not going to allow is for the oil industry in Venezuela to be controlled by adversaries of the United States. You have to understand, why does China need their oil? Why does Russia need their oil? Why does Iran need their oil? They're, they're not even in this continent. This is the Western Hemisphere. This is where we live. And we're not gonna allow the Western Hemisphere to be a base of operation for adversaries, competitors, and rivals of the United States.
Have
О-, Ось і все. Я перекладу, так? Пряме запитання від журналістки, а, стосовно того, для чого Сполученим Штатам венесуельська нафта, чи правда, що вона потрібна? Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, відповідає, що ем, так, справа в нафті. Ми не дозволимо нафтову індустрію, щоб її, венесуельську нафтову індустрію, контролювали противники, так, або вороги, а, вороги Сполучених Штатів Америки. Запитайте, чи потрібна нафта Венесуели Китаю, він каже, Північній Кореї, він каже, там, Російській Федерації, це не звучить, але, ну, очевидно, так? Тобто оця от вісь, яку ми називаємо там глобальним півднем, вона вся хоче контролювати багато ресурсів. Сполучені Штати Америки кажуть, це наша півкуля. Західна півкуля – це наша півкуля. Ніхто не має права контролювати ресурси, ще й в такому обсязі, якщо це суперечить інтересам національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Ось і все. Тобто, з одного боку, справа дійсно в нафті, а з другого боку, Сполучені Штати зараз активно показують, хто хазяїн у західній півкулі.
Ще раз, з одного боку, історія, яка демонструє, що Сполучені Штати жартували, очевидно, коли писали свою концепцію національної безпеки і говорили там, що, можливо, їм не треба вже бути світовим поліцейським, витрачати дуже багато грошей. А з іншого боку, зараз Сполучені Штати, ну, показують конкретну а, силу і а, свій статус гегемона, фактично, так? І третє питання. Чи дозволяє таким чином Дональд Трамп робити те саме авторитарним режимам, які не в західній півкулі? Авторитарні режими в західній півкулі – це режими в ідеальному світогляді Дональда Трампа і Марко Рубіо також, очевидно, це режими, які контрольовані Сполученими Штатами Америки. А якщо ви не західна півкуля, я не знаю, це сигнал Путіну, сигнал Сі Цзіньпіну, сигнал Кім Чен Іну. Контролюйте щось там, а Україна, а питання України, от в чому небезпека. Уловлюєте зараз от цю думку, цей посил? Що далі? Трамп не просить санкцій у Конгреса на проведення подібних операцій. Трамп не звертається в Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, в чому, до речі, зараз там дорікають Російську Федерацію, що вона так не зробила, розпочинаючи так зване СВО проти України, війну фактично, так? Трамп фактично робить те саме. Трамп демонструє, що Америка над правовим полем знаходиться, якщо Америка діє в західній півкулі. Під приводом боротьби, наприклад, з наркокартелями чи щось таке. Ви не повірите, але сьогодні наштовхнувся на один пост. Це пост олігарха російського Дерипаски, який, ну, ну реально, от він розкусив цю всю історію. Дивіться, що він пише. Последние события на американском континенте не случайны, они продиктованы особенно в течение последнего года глубоким осознанием американизации того, что не победить, не задавить Китай не удается, поэтому они приняли системное решение сосредоточиться, как у нас любят говорить, на ближнем зарубежье и максимально там укрепиться, чтобы не проиграть окончательно в конкурентной борьбе. Со временем это даст европейцам возможность вернуться к проекту, который может привести к миру, процветанию и стабильности в Евразии, единому экономическому пространству от Лиссабона до Владивостока. Ну а если не получится, то Европу окончательно поглотит новый исламский халифат. И нам при любом развитии событий нужно восстанавливать дорогу Афанасия Никитина, це Каспийское море, Индия, мається на увазі. Это пока единственная стратегия, способная обеспечить долгосрочное развитие. То есть Розумієте? Дерипаска це сприймає так, що е, Америка показує світ полярний, Росії потрібно діяти. Тобто Дерипаска тут бачить е, от з е, прозріння такого е, від Дерипаски, що дійсно це сигнал Китаю в тому числі, що сюди лізти точно не потрібно. Там, ви знаєте, приїхав спецпредставник за дві години до захоплення Мадуро і його дружини, з китайцями були секретні перемовини. І це так наклалося, я думаю, зовсім не випадково. З іншого боку, Дерипаска, от як росіянин, зчитує це трошки імперіалістично. Він каже, ми те саме можемо робити, мабуть, і в своїй півкулі, так? Як, якщо вже на те пішло. Ось тут вже речі небезпечні, які можуть бути запущені. І на підтвердження цього, сьогодні російська пропаганда, вона, ну, фактично за місяць перероджується, спускає все на гальма і на, начебто не помічає. Знаєте, от перша реакція була яка? Боже, це порушення там всіх правил безпеки, каркасу безпеки, уставу Організації Об'єднаних Націй. А тепер дивіться, що. Тепер ось таке. Медведєв пропонує викрасти Мерца. <laughs> Так? А, телеграм-канал Z, два майора, каже, давайте будемо викрадати Зеленського. Ефективний спосіб, так? Воєнний освідомитель, ще один Z-паблік, каже, Альфа, ми можемо круче, крутіше діяти, можемо викрасти Зеленського, но на це просто нет команди. Розумієте, от в чому полягає суть? А, а як було? Тобто, як було? Росія, давайте російською мовою, облажалась. Дивіться, як було місяць тому.
Сейчас Венесуэла бы пылала. Вот я это совершенно ответственно заявляю. Мы много сделали для того, чтобы в Венесуэле мир сохранился. И чтобы сегодня Трамп позвонил и так, знаете, задушевно, по-братски поговорил с Мадуро. А почему? А потому что он понял, что играть с нами сейчас уже просто невозможно. Вот так вот. Обманывая, виляя хвостом, создавая какие-то схемы. Все, закончилось это время. Мы приняли решение, мы не дали американцам разнести Венесуэлу. Как мы это сделали? Ну вот когда-то об этом снимут фильмы.
Ну, ці фільми будуть про інше, ви вже розумієте, так? Можливо, ось про це ці фільми будуть, так? Це в нас Анатолій Шарій прокинувся і а, пише забавно, да? Шойгу получает орден от Мадуро за обеспечение безопасности Венесуэлы. Ось як це сьогодні виглядає. І це сором а, дуже великий і ляпас дуже величезний. Найбільші друзі, а, значить, орден за обеспечение безопасности Венесуели не допомогли, не прийшли на допомогу і не прийдуть. Не зможуть цього зробити через те, що це західна півкуля. Робіть в східній півкулі все, що хочете, так теж не можна. Зеленський навпаки сьогодні натякає, що там спецпідрозділ американський вже Альфа знає, що робити далі з світовими диктаторами. Це він натякає, кого потрібно викрадати надалі. Телеграм-канали, ось що пишуть кремлівські. Шойгу предложил перехватить власть в Венесуеле. Ну, це абсолютно фантастика, так? Людина, яка не розуміє те, що відбувається, це Сергій Шойгу, пише кремлівська табакерка. Он предложил отправить в Венесуэлу дополнительные силы и перехватить власть в этой стране. Предложение выглядит весьма странным на фоне явной неготовности нашего президента вступать в прямой конфликт с США и с Трампом лично. А далі ось так пише табакерка. Чтобы не было как с Мадуро, близкое окружение Путина проверяет на наличие предателей. Источники в администрации президента активно предупреждают об угрозе со стороны внутренних органов для всей России, лично для Владимира Путина. Далее цитата. «Ни для кого не секрет, наверное, что в России есть очень влиятельные люди, которые хотят, чтобы наша страна прекратила бороться за победу, а им было бы легче зарабатывать деньги. Эти граждане готовы на все ради собственной выгоды, даже на предательство и угрозы в адрес президента. Сейчас на фоне того, что произошло в Венесуэле, они могут активизироваться. Есть реальная угроза для Владимира Владимировича, о чем нужно говорить громко и публично. Но поверьте, мы делаем все, чтобы не допустить того, что случилось с нашим венесуэльским союзником Мадуро». Ніхто не збирався там вписуватися за Мадуро, і ніхто, очевидно, не збирається повторювати долю Мадуро. Але ризик, от, от, от стілечки ще там е- до того, що сталося. Трамп зараз говорить там уже далі, ви знаєте, так? І дискусія йде величезна про Колумбію, про Кубу, про Мексику, трошки вже про Гренландію. Чому б ще про Росію не поговорити? Ну, це, це фантасмагорична історія, але можливості сьогодні Трамп показав. І я от на початку огляду казав про небезпеку, що річ така небезпечна. Тобто, якщо там західну півкулю контролюють Сполучені Штати, то хто контролює східну півкулю? Китай чи такі відморожені люди, як Путін. Хто це буде контролювати? Чи здатні вони там щось контролювати? Народний депутат України Єгор Чернєв, це член оборонного комітету парламенту, побачив хороше в цій всій історії для України. І на завершення ось вам мажорна нота, так? З усіх позитивних для України моментів, які дала операція США у Венесуелі, одним із найважливіших є суттєве посилення в адміністрації Трампа Марко Рубіо. Я зустрічався з ним, коли він був сенатором, і в нього є три дуже хороші для нас риси. Він дійсно ідейний, він беззастережно підтримує нас, і він дуже рішучий. Майже рік він був усунутий від активної участі у вирішенні нашої проблеми з Росією. Але тепер, схоже, Рубіо повертається.